Як навчатися в меді і встигати жити своє життя? Розказую свій досвід. А перше, що зазначу, я не вчилася на суцільні п'ятірки, у мене не було синдрому відмінника, ну і мій середній бал десь 4,5, тому я точно маю що сказати. Навчися правильно розподіляти свій час, адже це допоможе тобі зекономити час в підготовках до пар і до сесії. Відвідуй всі пари і лекції, тому що це зекономить половину твого студентського життя. Адже пропуски вони відробляються після пар, ну якщо вони без поважних причин, ще й оплачуються. Навчися вчитися. Так, звучить досить дивно, але в кожного із нас свій метод запам'ятовування. Комусь достатньо прочитати, комусь треба це структурувати, а комусь придумати купу асоціацій. До речі, асоціації рішають. Не намагайся вивчити все, тому що 80% інформації, яку ти прочитаєш, ти забудеш за 2 дні. А якщо ти структуруєш, виділиш тільки основне, то є шанс, що щось залишиться отут. А для цього використовую різні ресурси. Зараз доступні відосики на Ютубі, програми 3D для анатомії, ну і сайти, де структуровано розказано про всі хвороби. Спілкуйтесь між собою, тому що ту інформацію, яку ти можеш пояснити комусь, ти запам'ятовуєш найкраще. Ну і ще можна дізнатися різні фішки кожного викладача і витратити менше часу на підготовку. Все в першу частину не влазить, тому якщо цікаво, дайте знати в коментарях, і я запишу другу.